Масштабна пожежа на центральному міському ринку. Зайнялось складське приміщення одного з магазинів. Опісля вогонь перекинувся на сусідні будівлі. 300 квадратних метрів. Саме таку площу охопило полум'я під час пожежі 3 березня на центральному міському ринку по вулиці Лермонтова. Все почалося з горіння сміття, а потім вогонь швидко перекинувся на сусідні торговельні павільйони. На це вказують і очевидці подій, що розгортались буквально на їх очах.
Відбулося загорання сміття в складському приміщенні. І, мабуть, був обмежений доступ до того приміщення, все, і пожежні не дуже якісно спрацювали, тому що треба було відключити електрику, все, вони почали різати кабель під напругою і одразу тушити пожежу. Сталося одно.
Працівники магазинів кажуть, наприкінці лютого їх перевіряла пожежна інспекція. Тоді жодних недоліків не виявили. В кожному закладі був свій штатний пінний вогнегасник. Проте стрімкому поширенню вогню сприяла вітряна погода. Ще до приїзду рятувальників полум'я блискавично перекинулось на сусідні будівлі, які згорали миттєво, бо збудовані з легкозаймистих матеріалів.
Загорелась щитовая. Щиток на крайнем магазине. Может, если пожарники не медлили, не думали, делать, не делать, взорвется, не взорвется. Минут 10. Дело в том, что у нас огнетушители мы предлагали, у нас же ж пенные, чтобы залить, за этот. Никто ж, все ж боятся, а вдруг взорвется, а провода, а этот. В общем, пока стояли, пока смотрели, красиво смотрели.
На місці події працювали спочатку дві автоцистерни рятувальників. Потім до них додатково долучили ще два екіпажі пожежників від промислових підприємств міста. Їм декілька разів доводилось від'їжджати задля поповнення водних запасів. ДСНСники спрацювали на всі 100 в межах своїх можливостей.
О 14:24 на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Лермонтова в районі Центрального міського ринку. За вказаною адресою було направлено по одному відділенню 10 та 11 державних пожежно-рятувальних частин на двох пожежних автоцистернах. Прибувши на місце, було встановлено, що пожежа виникла на відкритій території, горіло сміття, але вогонь перекинувся на сусідньо розташовані торгівельні павільйони. Вогонь рятувальникам вдалося локалізувати о 16:50 та повністю загасити пожежу тільки о 18:00.
Через масштабну пожежу рух транспорту по вулиці Лермонтова був заблокований. Поліцейські перенаправляли автівки на інші вулиці задля безпеки криворіжців та гостей міста.
Не авария, так пожар.
Наступного дня на згарищі павільйонів розбирали завали. Проте навіть незважаючи на масштабну подію, торговці на ринку й досі не в курсі, що робити в разі настання години Ікс.
Скажіть, якщо у вас пожежа, що ви будете робити?
Нічого не буду робити. Лапки сложу і буду ждати, <laughs> поки воно все згорить.
Дякую. Ви знаєте, де знаходяться на ринку вогнегасники або пожежні щити?
Ні.
Чому? Ніхто не казав про це?
Ніхто не розказував.
А адміністрація якісь проводить, можливо, навчання?
Поки що ні.
Відсутність вогнегасників та пожежних щитів. Ці та інші недоліки навіть після нещодавнього інциденту помітили ми разом із фахівцем з пожежної безпеки.
Бачили, що на ринку є два в'їзди для спеціальної техніки, але один із в'їздів був заблокований, закритий на замок, заблокований автомобілями. Не побачили ми на території ринку знаходження первинних засобів пожежогасіння, пожежних щитів немає, немає вказівних знаків та інформаційних довідок, де їх можна знайти.
Питання пожежної безпеки в місті стало одним з головних після масштабної пожежі. Протягом наступних тижнів рятувальники разом із міськими службами планують перевірити технічний стан гідрантів на різних об'єктах Кривого Рогу.
Ребята продолжают каждый день выезжать, ездить и смотреть. И так, как мы видели и по Лермонтову 11, и так, как мы видели по Современнику последний раз, вот последний пожар, и так, как мы видели по Центрально-городскому рынку, наличие и исправность пожарных гидрантов – это залог очень быстрого решения многих вопросов. Локализации, конечно. Поэтому вопрос крайне важный.
Наразі в причинах пожежі на ринку розбираються правоохоронці. Ну а комерсанти підраховують отримані збитки. І суми йдуть щонайменше на сотні тисяч гривень. Олександр Фефілатьєв, Артем Нолан, Микола Нечипоренко, Роман Кравченко. Підсумки тижня. Перший міський.